Степан Олійник в Одесі на привозі. Ринок одеський, возів цілий ряд. Батько й синок продають виноград. Батько то грона, то гирі кладе, син помічник його касу веде. Е, Гроші приймає, щоб їх берегти. Здачу дає із п'яти, з десяти. <clears throat> Батько торгує завзято, аж змок. Чує, гукає йому з воза синок. Годі вам, тату, вже торгувати, годі, бо здачу вже нічим давать. Як же це так? Та таки нагнів, ти ж в кожнім класі два роки сидів.
Зупинка, дві лави, і тут, і навпроти, у всіх свої справи, спішать до роботи. Е, Та ось із-за рогу автобус нарешті. Спинилась машина, змішалися люди. Куди ви, мужчина? То таки це буде. Культури ні грама, а в шляпах велюрних. Е, Нема, свідчить дама, нема в нас культурних. З вікна кондуктриса пояснює вдало. Культурних до біса, автобусів мало.
Бабу... е, Степан Олійник у бабусинім буфеті. У бабусинім буфеті і варення є, і мед. Умостившись на паркеті, Іра зиркнула в буфет. Десь на кухні баба Женя, тут якраз її нема. І припала до варення тиха Іра крадькома. Набере його у жменю і швиденько з-під тишка заховає у кишеню голубого фартушка. Чи не йде бабуся Женя? Погляда через плече, а варення із кишені в черевики вже тече. Баба глип через дверцята і аж кинулась вперед. Що це тут за поросята? Поналазили в буфет. Я залізла недалечко, фартушок Іринка мне, а та банка ще з краєчку заваренила мене.
Степан Олійник «Вовина хвороба». Вова малий наче справді поблід. Мама питає в тривозі. Може, болить голова чи живіт, може, де впав на дорозі. Син покрутив головою, що ні. Мовчки стоїть і ні слова. Чом ти не кажеш нічого мені? Що це? Що сталося, Вово? Глянула, ледве не кинеться в плач. Ясно, потрібна примочка. Сильно розпухла, надута, як м'яч, ліва щока у синочка. Гуля така, аж обличчя криве. Звідки ця напасть? Від чого? Добрий лікар в сусідстві живе, мама швиденько до нього. Вова від сорому ще дужче зблід. Винен, а мамі турбота. Входить і каже той лікар-сусід: ну, роззявляй свого рота.
Вова скривився і за шафу шмигнув. Я не розкрию, бурмоче. Витягли Вову, він губи надув. Довго пручавсь та скорився таки. Лікар націлив пінцети і витяг у Вови із-за щоки дві здоровенні котлети, ті, які вранці лінивсь проковтнуть, так і в дворі ото грався. Ті, які вже скисли, мабуть. Лікар стояв і сміявся. Сором за, за сина матусю узяв. Ах ти ледащо упертий! Так чого доброго лікар сказав, можна й з голоду вмерти.